Всім доброго дня! Сьогодні в нас така тема «Ваші вороги». Ваші вороги, що вони задумали і взагалі, чи вони у вас є. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Діагностика проводиться на трьох колодах карт Таро. Приймаю, дівчата, хлопці, тільки по запису. Інших номерів в мене немає. Програмні свічечки також є в наявності. Хто бажає собі замовити, будь ласка, Viber, Telegram. Розклади всі є загальними. Кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, поїхали, будемо дивитися, що там ці вороги, що вони думають. Чи забули нас, чи не забули. Ваші вороги. Ваші вороги, так і назву тему. Ваші вороги. Ну, я б сказала, знаєте, тихенько. Тихенько зараз себе поводять. Таке у вас таке конкретне, я б сказала, на даний момент як затиш'я. Знаєте, як вижидають щось. От чогось вижидають. Но при тому, я вам скажу так, може бути навіть магічний вплив. Ви цього можете не бачити, але на собі можете відчувати якусь втому, да, або не хочете нічого робити. От вроді би очима би робила все, а руки нічого не хочуть робити, розумієте? Ну, от щось таке, якийсь такий у вас стан, як сказати, ви собі місця не можете знайти. Вроді би розумієте і знаєте, що вам треба там кудись іти, бігти, да, там, чи вставати їсти, там, дітям приготувати. Але ви на даний момент вам, ну, не хочеться нічого, щось вам важко. Я вам скажу так, хто відчуває на собі таке, є конкретний магічний вплив. Ну, дивіться, в загальному скажу так. Хто себе так відчуває, ну, це не від погоди. Дівчата, хлопці, це не від погоди цей стан. Тут і є магічний вплив. Магічний вплив як на відстані, да? Ну, людина, може, по фото працює. Може, у вас щось з будинку взяла. Ну, тут та людина як з чимось працює. Розумієте? Ну, така людина. Ну, щось замислила. Замислила недобре. Замислила недобре. Ну, це стосується тільки тих, хто себе так відчуває, розумієте? Ще раз кажу, розклади є загальними. Дивіться, на даний момент ви можете багато плакати, да? Якийсь такий стан непонятний. То ви плачете, то ви смієтесь, ви самі не знаєте, що вам хочеться. То ви від людей закриваєтесь, не хочу нікого не бачити, то ви бігаєте, гавкаєте, да? Або там, ну, просто там, чого в неї так, а в мене по зовсім іншому. І отакий, ну, в якомусь, знаєте, такий скупчення конкретно вийшло негативу. От в мене просто полився негатив. Ну, хтось добре працює. Я скажу, хтось добре працює. Що вас так рубануло конкретно, що вам нічого не хочеться. Людина не працює, працює не сама. Я вам скажу так, людина працює